Знову повторюються ті ж самі слова.
Скільки можна говорити одне і те ж, скажіть, будь ласка.
Скільки можна людей обманювати, ображати, принижувати вчителя, як гідність вчителя?
Це житомирські вчителі, які постійно з запізненням отримують зарплату в останні місяці року. Кінець дві тисячі п'ятнадцятого не став винятком. І після чергової обіцянки, що кошти впадуть на рахунки освітян із дня на день, люди влаштували мітинг під стінами міської ради.
Обіцяли, гроші будуть, їх немає. Ми сьогодні прийшли, тому що ось по-іншому ми думаємо, що хто стукає, тому відкривають. Надіємося, що нам сьогодні відкриють ці двері.
Ну, максимум завтра до ранку кошти вже будуть на картках у вчителів, і частина надійшла коштів – це субвенція, а частина пішла з міського бюджету.
Подібні обіцянки люди вже чули від міського голови, але вони себе не виправдали. Пана Сергія на робочому місці не було, тож задля зменшення напруги зв'язуємося з ним телефоном.
Але, ну, мене не чують. Ви не проти, якщо я включу гучномовець, ви скажете вчителям, бо вони вам тільки повірять, що зро-, те, що ви мені говорили. Ну, давайте з повагою до людей. Кажіть, Сергій Іванович.
Да, добрый день.
Доброго дня.
Вчера сессия закончилась уже там семнадцать или восемнадцать часов. Вчера было подписано эти, эти проекты решений, сегодня деньги в казначействе. Сегодня вечером, ну, максимум завтра, ну, завтра утром деньги должны быть уже у всех на карточках.
То, что я вам и сказала.
Розмова з міським головою не допоможе вчителям підготуватися до свят та купити додому харчі, тож ніхто не збирався покидати стіни міської ради.
Він робить для людей все, звісно.
Йому ще й дякувати?
Тому що, в принципі, він би сказав, би прийшов, давайте їдемо під Кабмін, вони повинні вам видати заробітну плату, вам би було від цього краще, щоб ви без зарплат там сиділи.
Хай би прийшов. Хорошо, хай би прийшов. Краще.
Окей, я йому це передам.
Ми б сиділи.
Наступного разу місцевий бюджет не дасть кошти, а будемо їздити просто на Київ.
Чи це
Аби повірити в слова високопосадовців, люди вимагали показати їм документи, в яких зазначено, що потрібна сума коштів дійсно перерахована на рахунки казначейства.
Вони надійшли нам на рахунок в двадцять один тридцять вчорашнього дня. Тобто ми їх побачили лише сьогодні вранці. Через те, сьогодні вранці віддали всі документи на фінансування, у нас ці всі документи є, всі підписані. І е, на протязі дня казначейство їх обробляє, і відповідно завтра вранці вони вам е, проведуть перерахування.
ми можемо документи ці побачити?
Нагадаю, останні кошти по заробітній платі освітяни отримували за листопад. Андрій Іванюк, Юлія Парух, телеканал С К один.